Передадуть, і це буде за що цього мільйона строїть площадки в Кіровограді. Сказали, які. В газеті я діалоги писую, то писали.
Угу.
Даже і частину грошей в Олександрію, тому що організатор цієї ж Саша Олександрійський, а то в Олександрію що частину грошей.
Да, там, да. Кі- Олександрійський сам.
А чи прийшли вони такий,
Ви знаєте, в нас і була зустріч з губернатором, якось це питання ніхто не підняв. Ну, на, для нас головне, що виграли, це вже приємно, скажімо, з таких городів чи обласних центрів, як Харків.
ну да, ну да, і, і, і Харків, і Київ, і Одеса, і...
Да, які мощні, мощні, согласен. Проти них, звісно, Кіровоград маленький.
В общем, не надо, я обійдуся без допомоги. Нехай. У мене тут є два хлопці, Омелянчуки. В крайньому випадку, якщо ці не прийдуть дівчата, то я попрошу.
Хорошо, а якщо приїде камера, ми можемо до вас завітати в гості і поспілкуватися? Но все одно нам треба, допустим, ну, скажімо, передачу зробити. Е, У людей є свої питання, наприклад. Ознайомлять вас з проєктом «Статський радник», допустим, поспілкуються. Ви ж канал Кіровоград дивитесь?
Не дивлюся, в мене телевізор тільки Інтер і Україна.
Не, може, просто не настроєний, бо Кіровоград, в принципі, усіх бере.
Немає, нема в мене цього. Там в мене антенна, там кусок железяка на горіщі лежить. То я не дивлюсь Кіровограда.
А в середу нікуди не плануєте виїжджати?
А?
В середу не плануєте їхати нікуди?
Середу?
Да.
Це тридцять перше.
тридцять перше.
Нікуди я взагалі нікуди не ходив, не їздив.
Дома, да. Ну, а взагалі допомога вам приїжджає з е, Новгородки, соціальна ця?
Ні. У мене два сини. Так що
Ну, вони десь на виїзді, по-моєму, один десь в Кіровограді, да?
обидва в Кіровограді вони. Приїжджають вони постійно. Ну, я вам скажу так, откровенно, що у одного урождений порок серця
Не, ро- не, роб- не роботяга, скажімо, теж.
нічого не робить він. Абсолютно. Ні дома нічого не робить, ні в мене нічого. А в другого язва дванадцятиперсної кишки. Та теж так. Польщу теж не потягаєш.
Ну, да, теж не потягаєш особо, я знаю.
Так що приїжджають, привозять продукти мені, ну, в общем, провідують.